Шановні друзі, вітаю вас! Хотів сьогодні з вами поговорити про економіку і фізику. Обидві науки є надзвичайно важливими. Вони допомагають вирішувати суперскладні задачі реального світу. І вони використовують дуже багато спільного інструментарію, і мову математики, і системний підхід, і статистичні методи, і інструменти, і так далі. Але між ними є абсолютно кардинальна різниця. Ну, безумовно, по-перше, вони вивчають зовсім різні сфери. Да? Тобто фізика вивчає універсальні закони природи, вивчає час, матерію, енергію, простір і такі категорії. Та? Економіка вивчає виробництво, розподіл, споживання товарів, послуг, вивчає, як організації різного рівня від людини, підприємства, держави використовують дефіцитні ресурси для того, щоб задовольняти свої потреби. Але я зараз кажу навіть не про цю відмінність, тому що це лише верхівка айсберга. Насправді є шалена відмінність між цими двома науками, яка навіть дає підстави деяким людям стверджувати, що економіка не є наукою. Да? Тобто економіку челенджать її статус як науки через оцю відмінність між фізикою і економікою. В чому ж вона полягає? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про фізику, природнича наука, і, ну, в принципі, інші схожі природничі науки, такі як хімія, да? Тобто, що ми там робимо? Ми спостерігаємо за світом навколо нас. Так? Ми намагаємося вивчати закономірності, знаходити причинно-наслідкові зв'язки. Ми намагаємося проводити експерименти, які би нам дозволили виявити ці причинно-наслідкові зв'язки. Да? І в ході цих експериментів наша задача максимально себе як дослідника ізолювати від дослідження, для того, щоб ми не впливали на експеримент, да, зробити його максимально чистим. І в цьому полягає особливість. Да? І ми робимо таку екстракцію з реальності, зжимаємо її в якусь формулу, модель, в якусь теорему, так, в якийсь закон, і потім використовуємо це в майбутньому для того, щоб щось робити, да? Для того, щоб будувати, наприклад, літаки, так, пересуватись, ну, будувати якісь конструкції, що завгодно, да, робити в реальному світі навколо нас. От, уявімо собі, що ми з вами описали хибною формулою рух планет.
Що від цього станеться? Да? Та нічого не станеться. Планети будуть рухатись так, як вони рухались по своїй орбіті, по своїй траєкторії, і наше хибне сприйняття ні на що не впливає в зовнішньому світі. Але от в економіці це зовсім не так. В економіці завжди і в будь-якій соціальній науці є людина, і людина, яка не може бути нейтральною, яка не може бути unbiased, да, так як кажуть англійською мовою, тобто неупередженою. Тобто цього просто не буває. І взагалі, як сказав батько американської соціології в його відомій теоремі, теоремі Томаса, що події, в реальність яких ми віримо, явища, в реальність яких ми віримо, вони реальні за своїми наслідками. В економіці це так, в соціології це так. Уявімо собі, що ми очікуємо зростання цін на цукор. Якщо ми цукор їмо, і ми можемо вирішити прикупити трохи про запас. І так можуть зробити і інші люди, які споживають цукор. Да? Що тоді відбудеться з цінами на цукор? Зрозуміло, вони зростуть, так? Тобто в економіці завжди суб'єкт, людина, дослідник, він грає активну роль, він не може бути ізольований від того світу, який він вивчає. Ну, безумовно, ви можете сказати, а як же квантова фізика, так? Я з вами згоден. Давайте винесемо квантову фізику за <laughs> поки що якби за дужки нашого обговорення, тому що це потребуватиме не однієї години. Але в переважній більшості випадків в природничих науках зв'язок між реальністю і нашим сприйняттям, він односторонній. Тобто реальність впливає на наше сприйняття. Якщо ми правильно вловили, да, то ми опишемо цю реальність правильною моделлю, правильною формулою. В економіці, як правило, реальність і наші моделі, вони, наше сприйняття, вони мають двосторонній зв'язок. Тобто і реальність впливає на наші моделі, але і наші моделі, наше сприйняття, наша віра, наше розуміння, наші теорії, а значить і наші політики, вони впливають на формування оцієї реальності. І інколи цей зв'язок впливу нашого сприйняття на ринки, він набуває визначального, критично важливого значення, і Джордж Сорос це дуже гарно сформулював в своїй теорії рефлексивності. Якщо, до речі, ви не читали його книгу «Алхімія фінансів», я вам дуже її раджу. Я переконаний, що взагалі Сорос війде в історію не тільки і не стільки як суперуспішний бізнесмен, суперуспішний фінансовий спекулянт, який заробив мільярди, а як науковець. Хоча він дуже скромно до цього підходить, каже, що це не він, це його вчитель Карл Поппер, да, але я бачу, що внесок Сороса в от цю методологію, цю концепцію рефлексивності, він є надзвичайно великим. Тому, якщо, наприклад, ми віримо в майбутнє біткоїна, в його цінність, то наша віра створює реальну цінність біткоїна. І так це працює в економіці. Тому ми маємо бути дуже обережні, тому що наш рівень освіти, наш рівень розуміння, наші ментальні моделі, вони впливають на реальність. І це є фундаментальна відмінність між фізикою і економікою. І саме тому в економіці питання етики, аспект етики, він набуває особливо значущого такого масштабу. Да? Тобто ми завжди маємо пам'ятати і про цю відповідальність. Розуміння цієї різниці між економікою і фізикою дозволяє нам більш правильно формувати економічний інструментарій і правильно використовувати економічну науку як інструмент економічного розвитку, сталого розвитку, етичний, інклюзивний і ефективний. Дякую. Я сподіваюся, що вам було цікаве наше обговорення. Якщо є якісь питання, які би ви хотіли, щоб я розкрив в наступних відео, будь ласка, діліться в коментарях. До зустрічі!